Всім привіт, народ! Зараз я вам покажу бій от в кращих традиціях старих добрих часів, де тащіння на тоненького, везіння, пробивання, попадання, перемоги, от все так, як ми любимо, в найкращих традиціях. Буду коментувати, моментами прискорювати, тож вам гарного перегляду, лайкосик прожимайте, на канал підписуйтесь. Поїхали! Значить, звичайний бой, ну, виглядає максимально тупо, починається, ні, нічого хорошого ти від цього бою не ожидаєш. От я під'їжджаю на позицію, зверніть увагу, ве зе сто тридцять один просто їде по центру карти. Він, напевно, думає, що тут взльотна полоса і він зараз взлетить. Людина просто їде по центру. Наша команда зовсім не відкидає. Я, я не розумію. Абсолютно не розумію, що робить команда. Я думаю, ну пора якби за хлопцем їхати. Помаленько. Починаємо їхати. Тут прокидує нас арта. І ми вже шотні. Що можна з цього бою очікувати? Да, абсолютно вже нічого. Початок бою, ВЗшка на нашій базі, виріже арту, а в нас двісті хп. Ну от, що я роблю? Їду за ВЗшкою, в якої шістсот хп, думаю, а, як вже буде? На автоприціл і просто стріляю. Максимально тупо починаю доганяти танка сьомого рівня, будучи шотним фактично для нього. А він, я не знаю, чи він бот, чи він що. Уявіть, скільки часу я за ним їхав, він навіть не розвернувся. От просто людині в кайф було покататися, напевно. Я спокійно його розбираю. Він тут, о, ніфіга собі, за мною танк їде, дай ну я його постріляю. Я його забираю, тут мені союзники, як не дивно, допомагають трошки. І я такий, опа, можна щось пограти. Їду на ту ж саму позицію, стою, чилю, нічого не роблю. Десь думаю стрільнути, але дуже ризиковано. Стоїмо, вичікуємо, не розуміємо, що в цьому бою робити. І зверніть увагу, скільки танків в нас, скільки в них, майже порівну. По техніці, на мою думку, у нас навіть краще. Але що зараз відбувається? Я стою, вицілюю. Тут от є ця сушка, я по ній, звичайно, не стріляю, тому що це максимально тупо. Якби я по ній вистрілив, на цьому бій би для мене закінчився. А так, я думаю, ну зараз підсвітимо, да і все буде дуже добре. Тут зачекаю, поки вона заховає свою пушку, і роблю по ній вистріл. Відповідно, вона мене не просвічує, а я її наношу урон. Тут старався зробити те ж саме, нічого не вийшло, на жаль. І я роблю, можливо, помилку, от в даному випадку, те, що я їду сюди, потрібно було їхати через воду, лівіше. Ось тут я просвітився, і це була помилка величезна.
Сховався. Як мене не вбила арта, зовсім не розумію. От вона кинула, але я вчасно від'їхав. Леопард виїжджає за мною. Це також сьомий рівень, сімсот хп. Я від початку бою маю двісті хп. Як я тут зажив, я не розумію. Зверніть увагу, вісім десять уже рахунок. Тим часом, тим часом. Починаю я розігрувати леопардика. Точніше, Лео. Потрохи катаємося з ним. І я їду до нас на базу. У нас на базі вже чопер. Я розумію, що на базу їхати до чопера якось мені не дуже хочеться. І починаю далі їхати в сторону Лео, щоб його розкидати. Але на цей раз уже роблю правильно, вже їду через воду. Ні, щоб зразу так зробити. Отут через кущики, всюди проїжджаю спокійненько. Тут прискоримо. От Лео засвітився, але він мене просвітив. Як він мене от попав, як він мене не вбив, я не розумію. Чисто на везінні грав, чи що? О- Отак люди і грали на везінні. Я кажу, в старих добрих традиціях, де і везе, і перемоги, і попадання, і все, що тільки треба від танків. Просто найкраще, що могло би бути. Тут я стараюся знайти арту, тут трошки притормажую, звичайно, тому що це Т п'ятдесят два. І ми починаємо розкидувати артульку. Туль-туль-туль-туль. Тому що з артулькою дуже добре. Тут арта мимо промазує, я забираю дві арти. І на даний момент, оце, оце момент вирішальний. В них два тяжа і СТшка, у нас ЛТ і дві арти. От, ну, що може бути епічніше за таку перемогу? Тут я починаю їхати в сторону нашої бази з думкою, що от зараз я зіб'ю захват. тридцять дев'ять секунд, я вже думав, що не встигаю. І через те, якби, ну, думаю, а вдруг, а вдруг, можливо, арта кине, починаю їхати. Розумію, що тут чопер. Все, я оставляю базу, а й все рівно не встигну, хоча б накидаю трошки урона. І противники з'їжджають з захвата. Вони просто з'їхали з захвата на цю секунду. Но на цей раз їх заїхало вже двоє, одну нашу арту знищили. По факту остаюся я проти е, трьох танків плюс арта. Я їду на захват. Взагалі, ну, чопер мене мав вбити зразу. От абсолютно повністю мене мав вбити чопер. Все, це, це без шансів. Я лечу до бази з повною впевненістю, що мені вже гайки просто повні. І тут, що ви думаєте? Правильно, я засвічую базу.
дев'ять, вісім секунд. І я засвічую танк. шість, п'ять. Я збиваю захват. Роблю ще вистріл, рикошет. Ще вистріл, знищую. Проїжджаю трошки вперед. Ще... От, тут я не розумію, як я вижив. Засвічую тигра. <laughs> Він шотний. Я забираю. Залишається один єдиний чопер. Але ХП в нього шістсот. Тобто для мене з моєю альфою в дев'яносто, в кращому випадку там соточка вилетить дуже рідко. Це, це нереально виграти. Я починаю через кущі вже розігрувати. Думаю, можливо, якось об'їду того чопера. Ось тут, бачите, стараюся висвітити. Ніфіга в мене не виходить, звичайно. Тут, як виясняється, він поїхав до нас на базу. Точніше, до себе на базу за нашою артою. Я спокійненько його стараюся повідкидувати, але, ну, якби тяжик, який став лобом, не дуже сильно пробивається. І от я починаю з ним гратися в качельки, карусельки, називайте це як хочете. Ну, це вартує от саме вашої уваги. Тут через кущики стараюся. Тут арта на сто йому дає, прям допомагає конкретно. Ці сто це досить велика різниця. Тут він упорується на мене, думає, що я по ньому стріляю, зараз він мене дожене. Тут я чуть не, до речі, не зловив гаву, тому що простояв, і якщо ви звернете увагу, він он уже виїхав. Тобто, ну, я мав уже вмерти. Уже. І він промазує. Він промазує, я починаю втікати. Втікаємо, все. І знову все по кругу, все. Давай по новій. Угу. Ну, але чесно, якби це був трошки кращий гравець, ми би вже мали би програти давно. Я не знаю, чого він отак зіграв. Тут я дуже ризикую. триста хп, і я вже... Там в мене плюс до відмітки бешений, і я розчитую на те, що я... І так з мене вистачить. Но граю прямо от на тоненького, стараюся. І, в принципі, це приносить свій результат. Не знаю, чи хороший, але результат приносить. Тут я от стараюся його так надурити. Можливо, не потрібно було їхати прям таки по кругу. Але, але, як зробив, так уже зробив. Тут я починаю, думаю, зараз він поїхав за артою, а я його сюди. І хоп, а він їде сюди, розумієте? Тобто людина розуміє, що я його почав об'їжджати. Але як це працює, я не знаю, він мене не пробиває, я йому даю одну тичечку.
І другу. Все. Уявіть просто, це воїн, це затащений бій. Я кажу, в кращих традиціях колишніх боїв. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свою думку в коментарях, прожимайте лайкосики і підписуйтесь на канал. Побачимось на стрімах. Всім пока-пока.